Всім привіт! Цим відео я завершую серію про лікування вади аортального клапана, і сьогодні ми поговоримо про хірургію, про різні методи і різними методиками. І найважливіше, відразу я перейду до найважливішого, це є те, що будь-який аортальний клапан можна прооперувати мініінвазивно. І для декого це вже давно не секрет, але якщо ми подивимося на кардіохірургічну спільноту, то не все так однозначно, як кажуть. Тобто ще донедавна я мав дискусії на міжнародному, на міжнародній конференції з так званими прихильниками селективного підходу до мініінвазивного протезування аортального клапана. І їхня концепція заключається в тому, що якщо ми робимо доступ до аортального клапана справа від грудини, так, тобто це операція без розрізу грудини, то це означає, що ми повинні підбирати для цієї операції саме тих пацієнтів, у кого на комп'ютерній томографії аорта розміщена справа від грудини. Ну, але те, що є хибно в тій теорії, і те, на, на що хірурги, які рутинно оперують клапан через праву торакотомію, звертають на це увагу, це є те, що коли хірург дає кардіоплегію, коли там використовується штучний кровообіг і так далі, коли виключаються легені, наприклад, повністю з газообміну і своєї функції вони не дихають, то вся анатомія всередині грудної клітки, вона змінюється. І хірург може собі різними маневрами хірургічними так вивести аорту, як йому зручно є. І тому оця концепція про те, що ми дивимося на комп'ютерну томографію, і на основі її ми плануємо, кого ми будемо оперувати мініінвазивно, а кого ми не будемо оперувати мініінвазивно. В конкретно даному випадку це є мініінвазивне протезування аортального клапана, це є неправильно. Але це є разом з тим дуже таким типовим прикладом, коли догма, яка ґрунтується на якихось таких уявленнях однієї людини, вона володіє умами, і вона там деякий час тримає всю наукову спільноту в деякій канві. Тому що коли мені сказали, ну а якщо аорта в нас зліва е, від грудини, як ви зможете її там витягнути і дотягнути її вправо? На що я сказав, ну а для чого її натягувати вправо? Якщо можна зробити такий самий доступ, ліва торакотомія препарувати через ліву торакотомію, вже якщо ви маєте ситуацію, коли аорта дійсно сильно зміщена вліво.
І це дійсно правда, і ми вже опублікували і продемонстрували на конференціях, що в деяких випадках аортальний клапан треба оперувати з лівого міжторакотомного доступу. І найважливіше – це отримати такий самий результат з приводу якісної корекції і саме такий результат для пацієнта, коли не розрізається грудна, грудна кістка, не треба ресурсів на її загоєння, і пацієнти, ну, легше, легше одужують, легше виходять після операції. В чому основна перевага саме оцих міні-інвазивних методик? Її перевага в тому, що не треба розрізати а, кістку. І взагалі той масив тканин, який розводиться для того, щоб дійти до аортального клапана, він є невеликий, значить швидше загоїться, швидше регенерується. Взагалі, теоретично, для того, щоб спротезувати аортальний клапан, оцей доступ, який проводиться, він має, має бути щонайменше там три, три сантиметри відстань між ребрами, їх треба розвести на відстань три сантиметри. Для чого? Тому що це є мінімальний розріз, через який може пройти штучний клапан серця, механічний клапан серця чи біологічний клапан серця. Для біологічного клапана серця треба трошки більше місця, бо він є такої кубічної форми, в нього є розпорки, на яких кріпляться оці стулки, тому йому треба трохи якби більше місця, але е, теоретично хірург це має зробити таким чином, щоб не, щоб не тільки всунути туди клапан, а щоб в нього було мінімально того місця, щоб той кальцій, старий клапан, можна було висікти, і щоб коли розводилися ребра, щоб вони не е, тріснули. Тобто таким чином, щоб це, е, це було е, еластично для пацієнта. І це, в принципі, забезпечує досить непогано е, і права, і ліва передня міні-торакотомію, тому що розводяться навіть не стільки ребра, скільки ребра в місці з'єднання з хрящами і з грудиною. А хрящі, ми знаємо, це є більш піддатливі структури, ніж кістки, і тому якраз це є досить органічне, досить, досить е, природою добре вибране місце для того, щоб розвести оцей каркас грудної клітки і через неї зробити цю операцію. А від хірурга вже залежить, що той об'єкт операції, на якому хірург оперує, максимально його вивести максимально близько до цього розрізу і забезпечити все, весь, всі умови операційні таким чином, щоб хірургу нічого не заважало зробити цю операцію. Оці умови і от метод їх забезпечення, він називається сетап.
І це є сетап, може бути різний, але, що важливо для міні-інвазивної хірургії, він має забезпечити основне. По-перше, доступ хірурга до об'єкта операції, його гарну візуалізацію, а в ідеальних умовах ще, щоб і там могли бути інструменти асистента. Тому що цю операцію дійсно можна зробити і в одних руках, тобто коли є тільки хірург бачить об'єкт операції, і ніхто більше. Таке дуже часто буває на при операціях на мітральному клапані, коли лише хірург бачить мітральний клапан, і він його е, коригує, або при аортальних клапанах і хірург, і асистент, тобто робота йде в чотири руки, і вони всі е, мають візуалізацію цього основного об'єкту операції.
Двадцять третій і двадцять п'ятий сайзер підготуй, будь ласка.
От давайте поговоримо про те, е, чим хороша мініінвазивна хірургія. От, тому що мініінвазивна хірургія – це не тільки, ну, для пацієнта добре, це є, ви знаєте, це є дуже приємно для хірурга. Мініінвазивна хірургія, вона є гарна, вона є естетична, вона є, з одного боку, більш фізично легка, з іншого боку, вона є в технічному плані, вона є більш складна для хірурга. Але оця естетика, вона допомагає. Коли, наприклад, ти оперуєш через серединну стернотомію, в тебе є дуже великий доступ, в тебе є робота з кісткою, в тебе є великий обсяг тої рани, тобі постійно треба рухатися і так далі. Коли ти оперуєш мініінвазивно, ти є сфокусований на невеликій зоні. І тому з фізичної точки зору це є легше, але і це є гарніше. Коли ти оперуєш через серединну стернотомію, ти постійно маєш розвертати серце руками. В тебе дуже часто там дві руки там всередині грудної клітки. В тебе, ну, звичайно, що руки в крові, і взагалі дуже багато навколо тебе, навколо тебе цієї крові, напевно, ви всі ці картинки бачили, я не буду їх виставляти тут. Але коли хірург, він зобов'язаний бути руками всередині, тому що треба відчувати, треба розвертати серце, треба відводити і так далі. Коли ти оперуєш мініінвазивно, то ти всередину можеш всунути максимум один палець. І це є дуже добре, що в тебе все-таки зберігається оця е, тактильність в хірургічних відчуттях.
Тут я трошки відступлю, тому що е, хірургія – це взагалі це є тактильна галузь. І навіть коли хірурги оперують лапароскопічно, от, от, от ці всі тактильні відчуття у них зберігаються. Тобто вони, вони просто це передають через там інструменти, але вони відчуваються, коли вони тягнуть тканини, коли вони зав'язують вузли, коли вони, наприклад, щось на себе відтягують або навпаки штовхають. І в міні-інвазивній кардіохірургії при протезуванні аортального клапана це також відчувається.
Коли зовні
І е, фактично якраз міні-інвазивна хірургія аортального клапана, вона є е, на відстані досягнення того, що майже всі вузли, або всі, або практично всі, можна зав'язати руками.
такі роблять. Звісно, потім полювати чим
Тобто можна, от довжина пальця хірурга вистачає для, для того, щоб не ускладнювати цю хірургію ще більше. І, е, як я вже сказав, це є дуже важливо. І тому це є мініінвазивна хірургія аортального клапана, це, як правило, є найперша операція, яку хірурги починають робити мініінвазивно. Через що? Через те, що е, треба найменше вчитися і найменше звикати до якихось е, важких нових навиків. Тобто все відбувається звичними інструментами, все, від, все відбувається, ну, звичними оцими, на основі звичних тактильних відчуттів, і це є дуже важливо. Це є е, крок хірурга, який оперував тільки через серединну стернотомію, до хірурга, який оперує через міні-торакотомію, він є найкраще його робити в, якраз на операції е, міні-інвазивного протезування аортального клапана. Якщо ми е, подивимося відразу на такий напрям хірургії, як роботохірургія, тут вже є зовсім інше. Тому що якраз робот оцих тактильних зворотніх відчуттів в кардіохірургії поки що не передає. Фірми-розробники над цим працюють, але поки що воно ще не застосовується. І оця е, хірургічна тактильність, вона замінюється таким дуже прецизійним візуальним контролем. Е, тому операції з роботохірургії, з роботохірургії в кардіохірургії, вони йдуть дуже помало.
Покажи.
Чому? Тому що хірург має оком не пропустити той момент, коли тканини починають натягуватися. Тобто я це Поясню ще через такий приклад. Дивіться, коли, наприклад, ми, ми маємо якісь тканини натягнути або зав'язати вузол, то в звичайній хірургії ми це відчуваємо тактильно, тобто ми відчуваємо натяг, який створюється натяг через, через наші руки, через наші інструменти. А в роботохірургії ми цього не бачимо. Оці клешні робота, які є, ми тільки візуально бачимо, як тканини натягуються, і ми це розуміємо, що та вже є достатньо натяг, більше не потрібно. Отак це відбувається. Тому е, давайте ми поговоримо зараз про те, які є ще хірургічні методи в лікуванні аортального клапана. Я розкажу про операцію Росса і про операцію Озакі. Операція Озакі представляє собою досить цікаве рішення в хірургії аортального клапана у дорослих. Такий був японський хірург Озакі. І це не дивно, що саме ця методика народилася в Японії через те, що ну, там людей старшого віку, кому треба протезувати аортальний клапан, там є багато, але з релігійних мотивів оцей біоматеріал свині або біоматеріал бика не вітається. Тобто я чув навіть, що навіть якщо хтось з родичів виступає проти того, щоб біоклапан бичачий, свинячий був імплантований пацієнтові, то така операція не проводиться. І тому це була досить актуальна проблема для Японії. І е, японський хірург робив це настільки часто, що він вирішив це зробити як таку стандартизовану методику. Тобто використання свого е, аутоперикарду, тобто це є матеріал навколо серцевої сумки на серце, якщо його забрати, почистити, підготувати, обробити глютаральдегідом, то цей матеріал він набуває таких властивостей, які є дуже подібні до того ж самого, до того ж самого перикарду або бика, або до стулок свині, які можна імплантувати. Знову ж таки, це не є живий автоперикард. Тобто цей автоперикард, щоб, щоб він працював довше, він спочатку робиться абсолютно мертвим, тобто всі живі антигени з нього, в ньому вбиваються глютаральдегідом, і після цього його вирізається по трафаретам і імплантується в аортальну позицію.
Тобто хірург Озакі, він був далеко не першим, хто використав аутоперикард для протезування е, аортального клапану. Але він був перший, хто е, систематизував цю операцію до такого рівня, що вона стала е, reproducible і, так би мовити, повторювальною. Тобто він розробив методики, як вирахувати, які розміри мають бути, які трафарети мають бути використані. І фактично навіть показав, де мають бути певні вколи для того, щоб той клапан був, е, хоч і handmade, але певної довжини, висоти, рівня, і щоб після цього, коли починає працювати серце, щоб він адекватно виконував свою функцію, яку розкриватися і закриватися. І основна ідея операції Озакі, вона заключалася в тому, що цей клапан, як і природній клапан, вшивався не по кільцю, а так, як прикріплялися і природні стулки. А це дає що? Якщо немає кільця, то це означає, що шлуночок скорочується, клапан якби розтягується, і у цього найвужчого місця, яке є при кожному імплантованому штучному протезі, його при операції Озакі немає. І на цьому була створена гіпотеза, що якщо е, немає цього механічного пошкодження струєю крові на виході, то цей клапан мав би працювати довше. І він дійсно працює, і працює непогано, і дає малі градієнти з часом, але, як і кожний біоматеріал в аортальній позиції, він через деякий час починає пошкоджуватися через те, що ці тканини дегенеруються, вони потовщуються ще більше, вони стають менш піддатливими і вони перестають змикатися. Тобто при операції Озакі оцей аортальний клапан, який вшивається, якщо ми порівняємо його з тривалістю функціонування біопротезів, то е, операція Озакі по своїх характеристиках програє саме в цьому. Що можна сказати однозначно, що так, операція Озакі має право на своє існування в хірургії набутих вад серця. Ми не забуваємо, що середній вік пацієнтів на тій серії, яка була опублікована десятирічної давності, був десятирічного спостереження пацієнтів був шістдесят вісім років. То я би все-таки віддавав перевагу біоклапану. Чому? Тому що це є е, е, фабрично зроблений біопротез і фактор такої людської помилки, який, яка весь час є присутня, коли ми щось робимо handmade, вона є однозначно вищою. Тому навіть якщо ми порівняємо серію в одних руках, в руках автора, в руках розробника із збірними результатами імплантації біоклапанах по цілому світу, то навіть в цій серії ми все рівно бачимо переваги е, біоклапанів. Плюс я ще маю сказати ще одне, що е, операція е, Озакі має віддалені, е, віддалені терміни спостереження десь близько десяти років, а, де, а біоклапани, які ми порівнюємо, мають віддалені спостереження і двадцять п'ять, а при деяких моделях і ще більше років. Тобто нам, нам є з чим порівнювати. Тому дуже тяжко бути науково обґрунтованим саме при оцінюванні довговіддалених результатів операції Озакі, тому що результатів п'ятнадцятирічної давності або двадцятип'ятирічної давності, як ми це маємо при біоклапанах, ми не маємо. Якщо говоримо за протезування аортального клапана, ще треба розказати за операцію Росса. Операція Росса – це один з методів, він вже досить давно був запропонований. Перша операція була ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Заключається в тому, що е, клапан аортальний, який є уражений, висікається і викидається, а на його місце висікається здоровий клапан з легеневої артерії і пересаджується. І вшиваються ця коронарні артерії, пересаджуються і так далі. Е, Суть цієї операції заключається в тому, що важливість хорошого аортального клапана для серця є набагато більше, ніж важливість хорошого легеневого клапана. Бо легеневий клапан можна замінити кондуїтом, і серце набагато легше переносить, якщо буде його дисфункція. Але основна проблема при операції Росса – це є та, що ця, на жаль, ця операція не є останньою, або, можна сказати, це є точно не є останньою операцією. Тобто, це, по-перше, і операція підвищеної технічної складності, тому такі операції є в арсеналі не кожного хірурга, а точніше, тільки деякі центри, які спеціалізуються, а в них є хірурги, які спеціалізуються на цій операції, доцільно проводити такі е, операції. А основний недолік є той, що е, ця операція не спасає навіть від, від пошкодження цього клапана, неоаортального клапана. Тобто той легеневий клапан, який, який часом пересаджується субкоронарну позицію, часом пересаджується як окремим, окремим коренем, тобто з стінкою легеневої артерії, він може піддаватися деструкції. В першу чергу він розтягується, тому що легеневий клапан звик працювати в умовах у дорослої людини, звик працювати в умовах малих тисків, його пересаджують в великий тиск, він починає розтягуватися, і, звичайно, що це впливає, бо виникає недостатність. Тому хірурги також думають, придумують різні методики, як зовні укріпити цей новий аортальний клапан і так далі. Але оці суттєві недоліки, в першу чергу, технічна складність, по-друге, то, що це не є рішення проблеми. Це є операція, яку не можна провести мініінвазивно, також це є фактор, такий мінус. І е, разом з тим е, є все-таки ситуація, коли ця операція є безальтернативною. Коли? Коли ми цю операцію рекомендуємо проводити в дітей раннього віку, коли там не можна ні зберегти аортальний клапан, там не можна зробити пластику аортального клапана, і коли там не можна імплантувати механічний протез, бо тому що всі тканини дитячого серця, вони є ще недостатньо великі, щоб імплантувати навіть найменший розмір механічного протезу. І, звичайно, що в такій ситуації операція Росса є життєспасаючою, і вона е, дозволяє, як мінімум, е, е, протягнути час і, як мінімум, досягнути того дорослого віку, коли з'являються безліч інших альтернатив і варіантів для того, щоб зробити операцію і продовжити життя пацієнтів. Тому е, от з цієї точки, точки зору, ну, я до цієї операції так і відношуся, що це не потрібно розглядати її як операцію першого вибору, але треба обов'язково мати її в, в хірургічному арсеналі або мати знайомого хірурга, який спеціалізується на цій операції. І в нас в Україні такі хірурги, слава Богу, є. Тож, цим відео я завершую таку серію відео про лікування аортальних вад серця. І, напевно, наступною серією буде або про коронарне шунтування, або про мітральний клапан, або будуть інші теми, яких є дуже, надзвичайно багато в кардіохірургії. Тому прошу писати запитання, коментарі під цим відео, і ми будемо бачити, яку тему ми будемо обговорювати наступною.